Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade з нашим звичним для вас формуванням тижневого плану. От, і перше, чого хочеться почати, це те, щоб ви не забули, що ми вже перейшли на UTC плюс 2. В цілому це ніяк не змінило контекст Killzone, тому що ми всі разом перейшли на зимовий час. Але якщо у вас будуть якісь питання або якісь сумніви, то ось є такий сайт Forex Time Zone Converter, де можна побачити, в принципі, відкриття кожної з сесій. Окей, я думаю, з цим розібралися. Тепер щодо новин на цьому тижні. Варто зазначити, що в нас цей тиждень це Non-Farm. Non-Farm буде в нас в п'ятницю. І тут потрібно розуміти, що нас можуть готувати до цього non-farm на протязі всього тижня. Але давайте почнемо, як завжди, з DXY. Подивимося, що він нам пропонує з точки зору тижневого чарту, а потім перейдемо вже з вами на daily, точніше на євро. Тобто, перше, на що хочеться звернути увагу, це на те, що у нас DXY не зняв цей максимум. І ще є велика ймовірність все ж таки дійти саме сюди. Єдине питання, як ми саме до нього будемо діставатися. Тобто, поки що, як таргет, я би брав 104 799 і, в принципі, ну, ніякої конкретики стосовно коротких позицій по DXY я поки що не бачу. Відносно того, як в нас виглядає Daily. Daily, по суті, ось в цьому всьому імпульсі ми ще не отримували такої зупинки, грубо кажучи, так, і, в принципі, останній контекст, він у нас йде от з цього гепу. В контексті тесту цього гепу ціна тут не змогла оновити, а ні, ми все ж таки тут оновили ось цей максимум, так? Тобто це якраз таки сьогоднішня свічка. І, в принципі, це може якраз таки викликати, ну, якусь там волну корекції, грубо кажучи. Корекції куди? Ну, напевно, що перший таргет це був би ось цей Daily Swing 103 421, а другий таргет це був би десь тут ось цей імп, так? Ну, трошки, грубо кажучи, корекція в discount масив. От, але знаючи, в принципі, те, як рухається в нас Форекс, те, як рухається в нас DXY, напевно, що я б очікував першочергове досягнення цього таргету і вже звідси, скоріш за все, отримувати reversal. Тобто два варіанти. Перший варіант — це ми виходимо вище вже з поточних, грубо кажучи, від сформованого ордер блоку сюди, після чого розвертаємося. Або ми від захоплення цієї внутрішньої ліквідності йдемо нижче, можливо, це буде наш перший таргет, перед яким ціна розвернеться, або вже, якщо не тут, то дивимося наступний.
От, тепер щодо євро. В принципі, я думаю, що по Dixie більше нічого дивитися. В принципі, так, все зрозуміло більш-менш. Тепер щодо євро. Як бачимо, євро в нас насправді ось цю тижневу свічку закрив більш-менш, але поки що, ну, в розворот ну, не сильно віриться. Так? Чому? Тому що, в принципі, в нас нічого не утворилося для того, щоб ми могли думати про те, що ціна готова розвернутися. І першим таргетом я б ставив ось цю неефективність. Так, тобто перший таргет для корекції маю на увазі. В контексті ось цього захоплення ліквідності. З daily в нас вже ось тут є дивергенція по лоям. Тут якраз таки ціна отримала реакцію на 4-годинний свінг. Зараз перейдемо. Тобто, в принципі, з daily вся інформація в нас є. Так? Що саме? У нас є дивергенція ось тут по лоях, і, в принципі, є таргет. Тепер щодо 4 годин. З 4 годин єдине, на що можна звернути увагу, це на те, що ми ось цей максимум все ж таки вийшли вище нього, так? Але в нас тут немає ліквідності, на яку ми могли б тригернутися. Тобто були неефективності тут, вони себе відпрацювали після досягнення цього свінга. От. І найближче, що тут бачиться, це, напевно, тести найближчих ось цих зон неефективності. І, можливо, продовження низхідного руху навіть аж сюди. От. Тобто, поки що варіант такий. Стосовно лонгів, ну, насправді я не можу сказати, що вони десь тут прям є. Ну, от, просто, ну, не можу. Не знаю, важко. Важко сказати. Скоріше за все, я б тут просто очікував в контексті ось цього, очікував би тест десь тут і вже звідси напрямок у вигляді ось цього свінга. Так? І, можливо, тут якраз таки ми сформуємо low тижня, так, і отримаємо розширення там під кінець або на нонфарм. Такий варіант теж нормальний. В принципі, це, напевно, що і все. Тепер, щодо BTC. Щодо BTC, BTC поки що я не чіпаю. Чому? Тому що я буду очікувати вже тесту, перше, це тижневої неефективності, яку ми утворили на минулому тижні. Так? Дивлячись на weekly, в принципі, можемо одразу сказати про те, що нас частенько люблять, як це, обманювати, так, грубо кажучи. Тобто, чому? Тому що частіше за все ми очікуємо тесту якоїсь неефективності, а ціна виходить вище, і тільки після цього повертається сюди на акумуляцію. Тобто перший варіант, який може бути, це вихід з поточних до рівня 70,079. Другий варіант — це вже лонг звідси. Тобто мені більше подобається другий варіант. Чому? Тому що він більш сейвовий. Так? Тобто шукати лонги тут, а ціна буде прямувати сюди, ну, це не дуже сейвово. Тому, звичайно, хотілося б бачити якраз таки взагалі 64 300. 64 300. От, тобто це вже full fill цієї неефективності. Відносно daily, поки що нічого цікавого не бачу. Тобто ми Грубо кажучи, в контексті тесту цієї області зони спротиву отримали формування денної неефективності ось тут, так. По суті, закріплення за свінгом. Ну, я вважаю, що його не було. Чому? Тому що воно таке собі. Взагалі його немає. Тобто десь на деяких брокерах тут все ж таки трохи ми вийшли нижче, але не суттєво, грубо кажучи. І ось цю реакцію, яку ми отримали в п'ятницю, так, на новинах, тобто ось тут, в принципі, отримали від тесту денної неефективності. Тобто, по суті, більше інформації жодної немає. Вважати, що це rejection блок, я не можу, тому що він, в принципі, ну, хоча ось цей свінг можна брати в якості контексту, але, ну, таке собі місце не дуже приємне насправді. Ну окей, якщо вважати, що це в нас rejection блок, так, то ціна отримала тест. Далі ми переходимо на 4H, в принципі, є перша опорна область у вигляді 4-годинної неефективності, і в такому випадку ми можемо таргетувати сюди. Або цей свінг, або наступний. Тобто ось такий план може бути. Лонгувати тут чи ні, ну, вибір кожного з вас, але, ну, виглядає прикольно. Так, що в нас тут? Тут якісь розмальовки, давайте це все ми зітремо, щоб зрозуміти, де в нас знаходяться найближчі зони ліквідації. Так, ну, напевно, що найцікавіше, в нас якраз таки знаходиться на рівні 64 356 на 6 мультів, от, майже на 7. І це насправді, ну, таке саме приємне, що може бути. От, так. Ну і, в принципі, все. Лонгові, там найближче 69,002, вона як була, так і залишилась. От, ну, вона минулого разу ще стояла, ця ліквідація. Тому є велика вірогідність, що все ж таки ми будемо досягати першими саме цієї зони ліквідації, так, тобто через, грубо кажучи, виніс ось цієї ліквідності, так, і підтвердження. І вже звідси, там, грубо кажучи, будемо розвертатися. В пріоритеті, напевно, що буде ось саме цей сценарій. Він більш локальний і він більш такий адекватний. Тест 4 години неефективності, підтвердження М15, і, в принципі, ми можемо стартувати до 69,002. А по суті, напевно, що це все, що можу сказати вам на даному етапі. Так, давайте глянемо ефіріум ще. Ну, ефіріум виглядає сильно слабкіше за BTC. От, будь-яка корекція з домінацією в 60, в принципі, може привести ефіріум навіть і сюди. В цілому воно так і виглядає насправді. Воно так насправді і виглядає. От, я думаю, що на цьому, в принципі, все. Вам бажаю гарного тижня, побільше тейків і до нових зустрічей.